Для кожної мами її дитина найкрасивіша і найрозумніша, але бувають такі люди, які розбивають цю ілюзію. Це сталося зі мною і моїм сином. Для мене Андрійко був моїм світлом і моїм щастям. Я бачила, що він не буде красунчиком, бо не мав кого вдатися. Але хіба це важливо? Він такий добрий і уважний, навіть не по роках мудрий. Бувало, прийду з роботи втомлена, а він мене зустрічає і каже: «Мамо, а я тобі вечерю приготував». Такий гордий стоїть, наче справжній газда в хаті, головний чоловік у моєму житті, а за спини на кухні такий розгардіяж, що хоч стій, хоч падай. Навіть не знаю, від чого у мене тоді сльози виступили. Від замилування своїм таким вже дорослим семирічним сином чи тим, що доведеться добру годину все прибирати, а я така втомлена. Отак ми вдвох і жили, і ніхто між нами не ставав в плані довіри та розуміння. Дитина все мені розповідала, а я намагалася бути йому добрим другом. Настав підлітковий час, і я дуже переживала, бо в цей період між дітьми і батьками утворюється така прірва, а я вважала сина ще зовсім дитиною, і тоді сталося те.